Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! 29 січня молодик у 9 градусах знака зодіака Водолій у вашому 9 секторі гороскопа приходить в парі із новим китайським новим роком. Тож енергія видозміни, перемін, зміни стандартних підходів на щось більш дієве за новоутворених умов, а також за того попутного вітру перемін, який надуває наші вітрила, ось це все час по цьому молодику. Підкреслю, близнюки, 2 дні до, 2 дні після день молодика, наразі це час стартів. Це час саме тієї активності, яку не можна відкладати на потім. І, крім того, всі значні результати нам вказаний молодик принесе у першій половині серпня поточного року. Звертаємо увагу, що час активності в нашому дев'ятому секторі, час таких дієвих починань і видозміни світогляду і підходу до всіх накопичених вже раніше ситуацій, що ми могли навіть декілька місяців тому, навіть днів, не сподіватися, що ми зможемо це врегулювати, скоординувати, скомбінувати, домовитись, наприклад, і проштовхнути певну ідею. Адже саме зараз, близнюки, час включити в собі такого собі гучномовця. Це дійсно можливість реклами, публікацій, виступів, всього, що закликає і привертає до нас увагу. Які суспільні процеси або ж наші особисті вже мають бути змінені докорінно, від яких залежностей, послуг спеціалістів, наприклад, поглядів на місце нашого навчання, або ж потреба до навчання. Ось це все не може бути відкладено вже із дня на день. Це необхідно змінювати або реалізовувати. Це час на дію в команді, на можливість співставляти свої інтереси із тими, які формуються навколо нас, в якій би ми країні не знаходились, на якій посаді і чим би не займались. Це час проявляти себе і, крім того, що важливо, цікавитись чимось іншим або видозмінювати свій підхід до тих людей, в полі яких ви знаходитесь, з ким ви спілкуєтесь, а також особлива увага, близнюки, до тих місць, куди ви або ж поїдете на той час, або, можливо, в якому колективі будете знаходитись, чи ж то курси, місце роботи, наприклад, або спеціалісти, до кого будете звертатись. Ось тут будь-які нові починання, відмова від старих схем або ж від якихось певних таких от форматів спілкування, в яких папірець і інший папірець дня на день тільки перекладається і міняються місцями, це вже більше не працює. І крім того, на час цього молодика Підкреслю, це все нас не влаштовує. Ось тут от пригадуємо слова легендарного американського боксера Мохаммеда Алі. Не рахуйте свої дні, а наповнюйте їх змістом. Якість, результативність і можливість в кожний новий день привнести потенціал, кожен новий день озадачувати новими можливостями. Ось це все, близнюки, на часі наразі. Також, крім цього, підкреслю, близнюки, що по дев'ятому сектору нашого гороскопа в таких активних водолійських енергіях ми бачимо не те, що масштабно, оскільки це сфера юпітеріанського впливу, ми не тільки розширяємо сферу наших інтересів і коло спілкування. Тут і іноземці можуть бути, і люди інших спеціальностей, всі, хто спілкується іншими мовами, з ким ми раніше не пересікались, і інформація, якої ми не знали. Ми мали певний сталий погляд, наприклад, або ж ми знали, що щось якось по-іншому, можливо, виглядає, або є якісь певні інші люди, спеціалісти, варіанти, місце навчання, якісь певні інші підходи, якась інша оплата, наприклад, чи спосіб вибратися з певної ситуації, але ми не розглядали це прицільно. Ми нібито не мали до цього доступу, в принципі, людини такої не було в полі нашого зора, чи ж ми не замислювалися над тим, наскільки докорінно, в принципі, дійсно, або ж ситуація, або місце роботи, або люди, або ж пропозиції можуть відрізнятися від нашого попереднього досвіду, і наскільки це дійсно цікаво. І можна взяти це собі до уваги, це може бути предметом нашого інтересу. Виявляється, клієнти знаходяться на якісь певні наші трансформації і заклики до співпраці відгукуються. Крім того, будь-яка тут і фінансова видозміна може відбутися, коли ми можемо знайти послуги за інші кошти, наприклад, або ж іншу схему лікування, або іншу людину, яка може нас звести з певним спеціалістом, наприклад, і вирішується питання швидше. Крім того, тут ще й ми бачимо наш потяг до творчості. Все те, що передбачає видозміну статусу, в тому числі й зміну документів. Чи ж то це стосується нашого соціального статусу, або ж певні дипломи, довідки, сертифікати, ліцензії. Все те, що передбачає оновлення певних документів. Тепер прийшов час, і ми вже маємо змінити документи на своє прізвище, наприклад, на своє ім'я, можливо, певні авторські права, або ж також бізнес-партнерство передбачає відстоювання своїх прав. Крім того, будь-яке оновлення стосовно місця роботи, місця проживання і місця навчання, можливо, нашої другої половинки. Все те, що передбачає і паперове оновлення, і переїзд, в тому числі зміну робочого процесу, також не виключено. І, крім того, поїздки до певних спеціалістів. Можливо, тепер ви отримуєте певну ясність з огляду на ваше питання, якої б сфери вашого життя воно не стосувалось, тепер це саме та людина, яка може вам прояснити цю ситуацію, показати, як її можна вирішити і в чому дійсно тут є і Позитивні сторони стосовно швидкості цього процесу, наприклад, судового, і в чому також є мінуси, які є підводні камені, як це можна все діло видозмінити, або ж також яким чином ми можемо зовсім по-іншому подивитись на певні обтяження, чи то фінансові, чи то відшкодування, також будь-якого виду нотаріальні послуги, зустріч із посадовцями, від яких нам потрібні ті чи інші документи. Тут і людина може вийти із відпустки, наприклад, а також спрощений може бути, наприклад, підхід до вирішення певних питань, а також, крім того, можливість відпустки, поїздки, наприклад, вона на цей момент саме для вас складається і ви вільні, в принципі, у своїх діях. Також звертаємо увагу, близнюки, що в цей період молодик у вашому дев'ятому секторі діє не один. Тут ще й команда із Меркурія і Плутона. Ось тут вони дають нам запал, силу слова і гучність ситуації. Все те, що приховувалось, було непублічним, чим могли користуватись, або ж також, що не мало при собі такої, що не мало такої значущості, щоб, в принципі, ми могли цим зацікавитись. Тепер до нас такі звісточки можуть доходити, або ми прибуваємо в ті місця, де дізнаємося про щось, чи ж то витребуємо певну інформацію, виявляється, що все саме ось так тепер виглядає. А також звертаємо увагу тут ще й на силу трансформації з огляду на наявність певних ресурсів. Можливо, ми тепер і наші фінансові питання можемо врегулювати, і крім того, тут надзвичайний такий активний прояв наших особистих інтересів. Адже, близнюки, Меркурій ваш безпосередній управитель. Він наразі зацікавлений у співпраці, в навчанні, в розвитку, пошуку певного учителя, наставника, репетитора, людини, якій можна передоручити певні функції, наприклад, або ж яка може звільнити вас від певних обтяжень у вигляді оплати її послуг, або ж проконсультувати дистанційно. Також тут ще й дистанційний формат роботи, може бути навчання, або ж також будь-які види послуг або можливості вирішення питань, які відбуваються на дистанції. Коли ви від певних обтяжень, від певної відстані можете бути звільнені або вирішити щось швидше, ніж ви очікували. Також Плутон вкупі із управителем Меркурієм дає шалений потенціал заявити про свої власні наміри, про свій власний певний особистий результат, свій незалежний погляд, звільнитися від певних обтяжень, в тому числі залежностей, звичок, також, можливо, побутових питань, Крім того, від будь-якої рутини і також походів до якихось певних спеціалістів, також незручного для вас графіку, наприклад, також додаткового навантаження, зокрема, все те, що тисне. Однак ось тут Плутон із Меркурієм можуть давати, близнюки, зокрема, вам надзвичайно потужний ефект тиску, коли на вас і рутина тисне, і якісь певні зобов'язання, і домовленості, і все те, що ви на себе набрали попутно, якісь певні графіки, проблеми зі здоров'ям в тому числі, залежності, неоплачені певні послуги, боргові питання, можливо, догляд за вашими домашніми тваринками, також ремонт, наприклад, загалом все те, що навалюється на нас як буденщина, і ми не знаємо, в принципі, як з цього вибратись. Ось тут рекомендую, близнюки, приділяйте час собі, своїм інтересам, дайте собі дихнути вільніше, поїхати, проконсультуватись, щось побачити, з кимось поспілкуватись, отримати якусь інформацію, все ж таки наважитись на певне навчання, заявити про якісь певні свої права в тому числі. В принципі, ось цей от дух перемін допустити на свій власний розсуд, оскільки по такій енергії Плутона тут ми можемо бути поміщені ще в такі обставини, коли нас змушують змінювати свій підхід до справи. Змінюється суддя, змінюється лікар, змінюється, наприклад, підхід до оформлення певних документів, або кудись ми прибути не можемо, або перенесли за незручним графіком певне засідання або певну консультацію, і ми опиняємося десь на задворках наших особистих рішень. Ось тут, близнюки, рекомендую скеровувати ситуацію на випередки. Все те, що вам вдається особисто направити, або ви маєте якісь певні запасні варіанти, опрацьовуйте буквально напередодні, щоб у штурвала того вашого корабля долі стояли ви. І якщо такі ситуації все ж таки трапляться, в яких щось буде видозмінено, однак певну вашу принципову позицію знали і ці питання більше ніякої видозміни не потребували, це вже було певне остаточне рішення. І по старому шаблону вже вирішити за допомогою певних ресурсів інші люди її не могли собі на користь, оскільки, в принципі, розраховували, що промовчимо в черговий раз, або не приїдемо, або ж також, що, в принципі, так наполягати на вирішенні певної нашої особистої ситуації ми не будемо, або ще якось складеться, так як завжди, тільки не так, як потрібно нам. Тому, близнюки, ось тут от Уран включаємо і керуємо тим, як ми змінюємо кожен наступний день.
Тригон до Юпітера. Надзвичайно сприятлива можливість наразі, близнюки, для вас, зокрема. Адже Юпітер зараз у вашому першому секторі. Це успіх, це потрібний відгук, потрібні кошти в тому числі, можливість оплати певних послуг, отримання і популярності, і звісточки, відгуку, такого от роду співпраці з людьми, в якому ми бачимо ефект. Крім того, це фінанси, які однозначно спрямовуються наразі на нас. Все те, що може виглядати як додаткова оплата, замовлення послуг саме у нас, відшкодування, певні спадкові питання вирішені на нашу користь будь-якого роду сприяння, в тому числі стану здоров'я, більш зручний графік, наприклад, і шанс, все те, що ми в результаті докладених зусиль можемо отримати. Майте на увазі, що для вас цей молодик звучить надзвичайно гучно і дійсно це час на важливі переміни. Крім того, покращення ситуації з огляду і на співпрацю з клієнтами, наприклад, бізнес-партнерами в судових процесах. Тут також можуть бути плюси з огляду на зміну, наприклад, суддівського складу або ж адвоката, або все те, що ви будете ініціювати. І тепер ви зрозумієте, що вам необхідно оголосити у зв'язку з цим, як обернути ситуацію собі на користь, або ж ефект від лікування у певного спеціаліста, крім того, будь-які вдалі поїздки, можливість до викладання, зокрема, отримання всіх документів, які дають вам певний доступ, дозвіл, згоду в тому числі. Також звертаємо увагу тут ще й на стан справ нашої другої половинки. Ось тут теж ми можемо отримати певні бонуси, винагороди, будь-якого роду сприятливі події. Все те, що може краще оплачуватися з огляду на налагодження справ або фінансування нашого партнера, отримання певних коштів, пропозиція, переїзд, наприклад, також будь-який соціальний доступ до певних послуг. В принципі, наша певна підтримка, оптимізм, віра в шанси, удачу, а також наш особистий професіоналізм, все те, до чого ми докладали зусиль, тепер ми дійсно бачимо, які нові можливості у зв'язку з цим відкриваються, оскільки ми в цьому напрямку рухались. Також звертаємо увагу, близнюки, ще й на тригон між Сатурном у знаку зодіака Рибок, який знаходиться у вашому 10-му секторі, і між Марсом, який наразі у другому. Тут теж беззаперечне сприяння і співпраця між планетами, між нашим фінансовим становищем, все те, у що ми вкладаємося, які зобов'язання маємо з огляду на нашу родину, які послуги оплачуємо, наскільки стараємося стабілізувати питання житла або ж наших домочадців, врегулювати доходи, або ж будь-якого роду майнові спори, чи ж то продаж певних об'єктів власності, оренда, відповідальність за своїх близьких, за стан їх здоров'я і також за своє здоров'я в тому числі.
Тут ми можемо бачити і доступ до певних функцій, їх результат. Мається на увазі соціальний доступ у вигляді роботодавця, згоди стосовно виходу на роботу, затребуваності наших послуг і можливості мати певні статки на те, щоб їх оплатити. Все те, у чому ми в соціальному плані ростемо, в який вид діяльності ми вкладаємося, що є нашою особистою відповідальністю, те, що важко дається і тривалий час ми це врегульовуємо, і це дійсно нас нібито утримує в певних залежностях, і ми фінансово скуті стосовно наших близьких, наприклад, або ж неврегульованості сімейного становища, тепер у нас вкупі буквально це все нібито компонується. І фінанси, і досягнення, і витребування певних документів. Тут ще й може бути близнюки, зокрема, будь-які сприятливі події. Все те, до чого ви готувались, наприклад, або ж у вас не було коштів, і у вас не було коштів, тепер ви зможете це оплатити. Або ж також система цінностей наших власних координат і наша самооцінка, вона зростає. Від того, що ми не відступилися від якихось своїх власних особистих планів, ми дійсно дійшли до певного результату. Ми наполягали, витребували певні документи, або ж ми працювали на те, щоб бути призначеними на посаду. Крім того, дистанційний формат роботи, можливість обладнати робоче місце, отримати також дозвіл на роботу, вийти навіть на роботу, крім того. Також будь-якого роду матеріальний доступ до своїх фінансів, можливість навідати своє майно або ж також, крім цього, працювати з огляду на покращення майнового стану всієї родини. Тож майте на увазі, близнюки, що це активний звучний період. Все те, в чому ми наші зусилля компонуємо разом із оновленням ситуації, якою своєю свободою ми не будемо розмінюватися з огляду на загальноприйняту ситуацію, з огляду на загальноприйнятий підхід, або ж також, як було 200 років до цього, в чому ми будемо вносити видозміну, те, що стосується нас особисто, а також, близнюки, звертаю увагу, тут ще й суспільні інтереси можуть бути. Все те, в чому ми будемо бачити несправедливість стосовно інших і будемо поставлені перед вибором, чи дійсно нам заступитись за певну людину, чи зробити цю ситуацію публічною, чи показати себе саме з тої сторони, коли ми рівні в отриманні певних послуг, або ж також певні соціальні процеси мають бути здійснені рівномірно стосовно всіх осіб, які запитують той чи інший вид послуг, мають на них право, або ж також в будь-яких можливостях. На нас можуть накладатися такі повноваження або ж такі фактори, в яких ми для себе особисто будемо вирішувати, чи нам звільнятися від такого тягаря і все ж таки діяти певним неупередженим шляхом і нарощувати свій особистий потенціал, виводити певні ситуації з тіні, або ж діяти, як завжди, бігти по тій самій стежині, сподіваючись, що ми до того самого результату добіжимо, або ж, в принципі, все має бути так, як завжди складається. Однак, раз за разом, підкреслюю, близнюки, по мірі того, коли ми не підключаємо наші енергії в час їх запитаності планетарної, ми таким чином позбавляємо себе надалі і можливостей, тенденцій, перспектив і тих людей, які нам у такому новому сприянні можуть допомогти. Тим менше варіантів розвилок у нашому житті буде, і ось та стежина рано чи пізно, але фактично буде виглядати неприглядно, крім того, невідомо в якій місцевості, ким ми будемо оточені і, в принципі, чи будуть у нас якісь певні, хоча б невеличкі, але перспективи. Тому тут, близнюки, звертаємо увагу на наше середовище, на все те, що далеко, що нас закликає до певних поїздок, до продовження навчання, роботи, виступів, наприклад, певні взаємозв'язки, які передбачають інтерес і об'єднання. Те, в чому ми самі не можемо справитися з ситуацією, але можемо підключити для цього людей і оновити свій погляд на якісь певні такі нагнітаючі фактори, які, по суті, такими не є. Просто нам, якщо ми долаємо їх в кількості одна особа, вони такими здаються. Об'єднуємося, близнюки, цікавимося тим, що закликає нас до розвитку. Не боїмося тих перемін, які обов'язково приховують для нас щось цінне. І до зустрічі, близнюки, у наступних відео.